Сьогодні я запитав моїх підписників, чи засуджували вони б президента України, якби він підписав і дотримувався плану зупинки бойових дій в останній версії від Сполучених Штатів Америки. Остання версія від Сполучених Штатів Америки передбачає наступне. США оприлюднили оновлений мирний план, який передбачає територіальні поступки. І так, оновлене в документі: визнання контролю Росії над Кримом, Донецькою та Луганською областями, створення 30-відсоткової демілітаризованої сірої зони Донеччини, 30-відсоткової, тобто не буде військ на цій території, демілітаризованої, з відведенням військ по ще не визначених межах, тобто сіра зона і війська розходяться. Далі, фіксація лінії фронту в Запорізькій та Херсонській областях і заборона Україні і Росії силою змінювати кордони. Ось така історія. І ми насправді побачили ще деякі пункти. Виявилось, що їх, ну, насправді там не 20, як каже наша влада, а таких дійсно 28. Просто вони розкидані по різним аспектам. Ну, не будемо за це. І я дійсно поставив це питання, чи засуджували ви президента України? Чому я це питання поставив? Воно в Telegram, до речі, поки я говорю, можете зайти якраз проголосувати. Чому я поставив це питання? Тому що, мені здається, владі потрібно допомогти. Тобто влада постійно говорить, що українці не сприймуть це, українці не приймають, українці це засуджують, українці, тобто до нас дуже багато апелюють. І в мене є таке відчуття, що вищим посадовим особам ну, говорять неправду. Неправду про те, що ми з вами думаємо. І ця неправда змушує в тому числі і Володимира Зеленського, ну, скажімо так, ну, напевно, утримуватись від прийняття тих чи інших рішень. Бо якщо йому постійно говорять, що суспільство проти, суспільство це не прийме, то Зеленський, ну як він може прийняти це рішення, а може завтра народ візьме і вийде і скаже, ми проти зупинки бойових дій, ми за війну, що це ви таке підписуєте? До речі, нещодавно одна із соціологічних компаній провела таке опитування, а чи готові вийти громадяни, якщо Зеленський підпише таку мирну угоду? Намалювали там 50%, що громадяни готові вийти, якщо Зеленський підпише мирну угоду. Знаєте, в сучасній Україні таке опитування могло з'явитися тільки з однієї причини.
Ті, хто його робили, впевнені абсолютно, що громадяни нікуди не вийдуть. Я чомусь не бачив опитування зворотнього. Навпаки, є навіть на упередження деякі тези, що ось як громадяни почнуть збиратися, то це все росіяни працюють. Українці не можуть попросити зупинки бойових дій. Ні. От вони можуть вийти, чинить протести, щоб мир не був, щоб продовжилась війна, це українці можуть. Це можуть українці, це не росіяни. Ні. А от українці, які підтримують мир і будуть вимагати миру, це не українці. Українці не можуть вимагати миру. Бачите, яка дивна ситуація, якась викривлена логіка, правда? І тому я поставив питання, чи засуджували б ви президента України, якби він підписав і дотримувався плану зупинки бойових дій? І так, голосування стоїть 7 годин. 19 580 голосів. Продивилося повідомлення 47,5 тисяч людей. І так, засуджували б президента України, якби він підписав такий договір, 4%. 4%. Це 781 голос з 19 579 голосів. І не засуджували б 18 тисяч 804 голоса. Ну, тут ще плюс один голос додався. Відповідь була така. Так, засуджував би, це зрада і капітуляція, таке не пробачають, за що тоді ми воювали? Оце 4%. І 96% ні, потрібна зупинка війни і крапка. 96% не засуджували б підписання Зеленським зупинки бойових дій. І ще раз повторю, це не капітуляція, це не остаточна мирна угода, це не перемога, це просто зупинка бойових дій. На тих умовах, які сьогодні пропонують Сполучені Штати Америки. Ми робимо, що ми можемо, для того, щоб допомогти владі України прийняти зважене рішення і знати суспільство. І ще раз повторюю, суспільство ось так думає. А що приносять Зеленському на стіл, невідомо. І чи не є ворогами держави ті, хто приносять Зеленському викривлену соціальну картину? Це велике-велике питання. Українці хочуть зупинки бойових дій. Будь ласка, 4% проти 96.
Є опитування в Telegram, зайдіть, проголосуйте. От вже 19 601 голос. Динаміка не змінюється, 4 проти 96. Бережіть себе і не забувайте висловлюватися. Не забувайте голосувати в таких опитуваннях, тому що це показує владі вашу думку, нашу думку. Бо мені здається, що її не знають. Або знають і ігнорують.